Це от сто двадцятий міномет.
сто двадцятий?
Угу. Ну, поворот.
А це?
Та, от сто двадцятий, але осколки дуже покрошили.
Знищені села та покинуті розбиті будівлі – такими залишаються кілька населених пунктів неподалік крайньої точки українських вояків в секторі М. Село Бердянське на в'їзді до Широкиного бойовики перетворили населений пункт на справжні руїни. У будинки вони стріляли з гранатометів, мінометів та навіть танків. Перемир'я в зоні АТО, подекуди лунають постріли та прилітають ворожі міни. Бійці полку «Азов», які охороняють позиції в селі Широкине, про мирні домовленості лише здогадуються з несуттєвого зменшення пострілів з боку бойовиків.
Інтенсивність пострілу вона зменшилась. Вона, тобто, вони роблять таку, вони на нас провокують здебільшого.
Розслаблятися азовцям не доводиться, кажуть, снайпери працюють, а снаряди подекуди прилітають.
Ну, перемирием это точно назвать нельзя, это перемирие больше на документах, чем наяву. Потому что лупят, как и лупили с тяжелой артиллерии. Ну, со стрелкового оружия такие повреждения не нанесешь просто. Уф, что сепары его не придерживаются? Ну, потому что оно не для них тоже писано. С их стороны, в принципе, никто это не уговаривал. Это какие-то верха стран наших решили, что перемирие. А у военных его нету.
Какое перемирие? Я не наблюдаю никакого перемирия. С нашей стороны, может, как-то пытаются соблюдаться, с их не наблюдаю никакого перемирия. Да, но не видно, откуда стреляют, стреляют издалека. Оно даже, ну, <laughs> не попадает особо по нам. Выходят, лишь бы пострелять, напьются там, наверное.
Так зване перемир'я, кажуть азовці, показ совісті української влади. Якщо затишшя не допоможе укомплектувати та підготувати наше військо, це буде нічим іншим, як чергова зрада.
Якщо це перемир'я використовується для зміцнення української армії, для швидкого переоснащення її, для підготовки нових кадрів, так, це перемир'я оправдане. Якщо все під час цього перемир'я нічого не робиться, якщо далі війська робляться тільки на папері, то це злочин. Тобто я просто хочу закликати всіх генералів, всіх начштабів, дивіться все своїми очима. Генерал повинен в кожний бліндаж заглянути і перевірити, дійсно там знаходяться його вояки, дійсно вони мають все необхідне.
Азовці не втрачають бойового духу і адресують терористам свої побажання.
Что я им пожелаю? Пожелаю умирать им, как в Чечне.
Наталя Коцкович, Руслан Ганущак, Маріуполь, полк «Азов».